Всім привіт! Дивіться, як відновити дані з RAID масиву, зібраного на пристрої N A S від Seagate модель BlackArmor на чотири диски. Як відновити дані з кошика мережевої папки, як активувати цю функцію і як повернути інформацію у разі виходу з ладу N A S сервера. Хоча пристрої N A S є надійними сховищами, вони все одно рано чи пізно можуть вийти з ладу. Якщо ви не можете отримати доступ до даних, що зберігаються на N A S, то можна спробувати отримати файли за допомогою спеціального програмного забезпечення для відновлення даних. Як правило, відновлення даних N A S зводиться до відімкнення дисків зі сховища, підключення їх до іншого комп'ютера та пошуку файлів за допомогою програмного забезпечення для відновлення даних. При випадковому видаленні файли можна пошукати в кошику мережевої папки. Як це зробити, і дивіться далі. Спочатку давайте розглянемо, як створити RAID масив на даному N A S пристрої. Щоб створити або змінити тип RAID масиву, відкрийте вкладку Сховище Storage. Якщо тут присутні чужі диски, то ініціалізуйте їх, натиснувши на цю піктограму. Далі переходимо на вкладку Тому. Спочатку у мене був створений масив з одного диска. Щоб перетворити його в RAID п'ять, потрібно видалити цей том. В результаті інформація, яка лежить на диску, буде затерта. Тиснемо ОК для підтвердження. Якщо там зберігаються важливі дані, то зробіть їх резервну копію. Якщо в процесі перебудови масиву частина даних затерлася або пристрій видалив їх повністю. У цій ситуації правильним рішенням буде відновити інформацію за допомогою спеціалізованого софту. Після цього клацніть «Додати» по значку плюса. Позначте диски, з яких складатиметься ваш майбутній масив, і натисніть «Далі». Вкажіть тип RAID. Далі. Встановіть йому ім'я та розмір. Після чого натисніть «Далі» та «Фініш» для завершення. Конфігурація RAID успішно змінена. Почалася ресинхронізація та форматування накопичувачів. Цей процес досить тривалий за часом. Щоб подивитися прогрес і скільки приблизно часу це займе, натисніть на його статус. Для того, щоб створити мережеву папку, потрібно дочекатися закінчення процесу перебудови масиву. А до цього давайте активуємо мережевий протокол F T P для доступу до мережевого накопичувача. Для цього відкрийте вкладку «Мережа», «Сервіси». Для активації F T P встановлюємо відповідну позначку. Надіслати. Потім знову повертаємось на вкладку «Сховища».
Загальнодоступні ресурси. Тут тиснемо по плюсу Додати. Вказуємо ім'я майбутньої папки, опис. Відзначаємо потрібні мережеві протоколи і включаємо кошик для цієї папки. Підтвердити. Далі потрібно налаштувати доступ. Я активую спільний доступ до даного каталогу. Для включення загального доступу встановіть відповідну позначку. Підтвердити. Контроль загального доступу до ресурсу оновлено. Щоб налаштувати iSCSI підключення, відкрийте вкладку Сховища Storage та активуйте його, встановивши позначку навпроти Увімкнути, а потім натисніть Підтвердити. Вкажіть ім'я пристрою, його розмір та оберіть том. Встановіть I Q N, Підтвердити. Роль iSCSI Target активована, після чого підключаємося по F T P або iSCSI і записуємо дані. Якщо ваш NAS працює і мережевий диск доступний, але ви випадково видалили дані з диска, то їх можна спробувати відновити з кошика. Для цього відкрийте вкладку Сховище, Менеджер кошика. Перейдіть до папки, з якої видалено файли, та відновіть потрібні. Якщо кошик для цього каталогу не активований, то доведеться скористатися програмою для відновлення даних. Як це зробити, я покажу пізніше. А зараз давайте розглянемо, як активувати функцію кошика для мережевої папки. Відкрийте вкладку Сховища, Спільні папки. Натисніть по значку редагування навпроти потрібного та активуйте кошик. Тепер видалені файли потраплятимуть у кошик, і при випадковому видаленні ви зможете їх відновити. Оскільки в нашому випадку кошик не був активований, то відновити інформацію в такий спосіб не вийде. У таких випадках потрібно скористатися надійним софтом для відновлення даних. При випадковому видаленні або форматуванні накопичувача, неправильному налаштуванні чи інших ситуаціях із втратою інформації або зникненням доступу до мережевого диска та пошкодження RAID, відновити важливу інформацію вам допоможе Hetman RAID Recovery. Більшість пристроїв NAS працюють на налаштованій версії O S Linux. Різні проприєтарні системи керування RAID засновані на двох технологіях Linux RAID.
M D A D M та L V M два. Ці системи створюють зручніші інтерфейси для керування дисками, в той час як основна технологія залишається чистим Linux. Hetman RAID Recovery підтримує ці технології і в більшості випадків може автоматично зібрати такий RAID. Це комплексне рішення для відновлення даних із NAS, яке допоможе відновити файли за різних сценаріїв. Програма підтримує більшість популярних файлових систем, включаючи NAS. Дістаньте диски з NAS і підключіть їх до комп'ютера з операційною системою Windows. Не забувайте вимкнути живлення під час відмикання та підключення дисків. Коли дістаєте диски зі сховища, позначте їх у відповідності до того, до якого відсіку вони належать. Ці ярлики допоможуть при відновленні та в тому випадку, якщо потрібно зібрати все як було. Якщо операційна система П К, до якого ви підключаєте диски, попросить вас ініціалізувати їх або відформатувати, не робіть цього, тому що відновити їх буде непросто. Утиліта має автоматичний розширений механізм сканування, призначений для виявлення та відновлення даних NAS у різних сценаріях втрати даних. Програма просканує диски, вичитає з них службову інформацію та збере з них зруйнований RAID. Внизу відображається інформація про RAID масив. Перевірте, чи правильно програма її визначила. Клацніть по накопичувачу правою кнопкою миші та натисніть «Відкрити». Потім оберіть тип аналізу та запустіть сканування. Після аналізу вміст дисків буде відображатися у правій частині вікна. Як бачите, програма знайшла всі файли, які були записані на мережевий диск. Якщо ви шукаєте файли, які були випадково видалені, то вони відмічені тут червоним хрестиком. Позначте все, що потрібно повернути, і натисніть «Відновити». Вкажіть каталог для збереження. Після завершення ці файли будуть лежати у вказаній папці. Під час аналізу RAID з операційною системою програма відображає кілька масивів: дзеркальний RAID з операційною системою та п'ятий RAID з даними. Якщо потрібно відновити дані з системної папки, проаналізуйте дзеркальний RAID, на якому розміщені системні файли. Для відновлення при випадковому видаленні інформації з iSCSI диска запустіть Hetman RAID Recovery. Програма визначила даний диск як фізичний. Це означає, що ви зможете його просканувати і відновити випадково видалені з нього дані. Клацніть по накопичувачу правою кнопкою миші «Відкрити». Оберіть тип аналізу та дочекайтеся його закінчення. Як бачите, програма знайшла всі файли, які лежать на диску, і ті, які були видалені.
Позначте ті, які потрібно повернути, та натисніть «Відновити». За наявності потрібної інформації на диску Hetman RAID Recovery автоматично збирає зруйновані RAID масиви. Але при пошкодженні диска або затиранні службової інформації програма може не зібрати RAID в автоматичному режимі. Якщо вам відомі параметри пошкодженого масиву, ви зможете зробити це вручну за допомогою RAID конструктора. Відкрийте конструктор. Оберіть пункт створення вручну. Потім заповніть поля з даними RAID. Тип, порядок блоків, розмір. Додайте диски, з яких він складався. За допомогою стрілок вкажіть їх порядок. Відсутні заповніть порожніми кнопкою плюс. При правильно зазначених параметрах внизу RAID матиме хоча б один розділ. Розгорніть його, щоб перевірити наявність потрібних папок. Якщо потрібні папки відображаються, то RAID було збудовано правильно. Заповнивши всі відомі параметри, натисніть «Додати», після чого ви потрапите в менеджер дисків, де буде відображатися доданий RAID. Для відновлення залишилося його проаналізувати, знайти файли, які потрібно повернути, виділити і відновити, вказавши кінцеву папку. А на цьому все. Сподіваюся, це відео було вам корисним. Не забудьте поставити лайк та підписатися на наш канал. Свої питання ставте в коментарях під відео. Дякую всім за перегляд.